Сьогодні, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, наша невеличка група вирушила в легкий похід на гори Вітрова та Косяк. Маршрут протяжністю одинадцять кілометрів обіцяє чудові краєвиди та приємну прогулянку. Цей день особливий ще й тим, що для декількох учасників це перший похід в гори, тож він стане для них новим досвідом і незабутньою пригодою. Аби зробити подорож ще більш атмосферною, ми запланували завершити її затишним пікніком, насолоджуючись природою і гарною компанією. Очікуємо гарні враження та багато приємних моментів. Пішли з нами, дивимося, що буде і як це буде.
Навіть ще сніга трошки застали. Це, звісно, не крокуси, але фіолетові. Ось такі гарні. І там ще квіточки пішли, такі яскраві.
Ідучи лісом, ми милувалися чудернацькими деревами, кожне з яких мало свою унікальну форму, наче витвір природи. На землі серед залишків осіннього листя пробивалися перші весняні квіти. Це був справжній знак пробудження природи, і для тих, хто вперше опинився в горах, ці маленькі деталі ставали особливо вражаючі.
Ось тут такий березовий ліс. Берізки. Красиво. Світло. Казка.
Дівчатка наші повзуть
Як вам ідеться хребтом?
на гору. Ідуть, ідуть собі так. Тягнуться, тягнуться, тягнуться.
Вибора нема. Ой, бляха.
Вибора нема. І все, мусять, мусять, мусять.
Дивіться, Говерлу видно.
О, кайф.
Такий собі ліс, такий рівний, гарний.
тринадцяте квітня. Йдемо на Косяк. І мандрівка, яка у нас конопльова.
Так, Сергій готовий.
Так? Да, на Косяк.
А носки?
Тоже Косяк.
Там все косяк.
Все Косяк.
А на горі ще який нас косяк чекає? Жидкий.
Звідки косяк?
Да?
Ну, погнали.
Погнали.
А я
О, і Віка у нас готова. Все.
Правда, не в тому смислі, в якому би хотіла.
В стилі, в стилі.
організуємо все.
Стильна, стильна жона знає, куди йти. На косяк.
Йой. За косяком.
Ви ж не бухали, тому що в гори ніколи не ходили.
За косяком.
Да.
А на вершині то гріх не випити.
Да, справді. Коли ми йшли і прийшли в сніга такі. Дорожка у нас, звісно, гарна, але пройтися по снігу це прекрасно. Дівчата зиму хотіли?
Що?
Зиму замовляли?
Да, конечно.
Ну, бачиш?
Я вам зараз ангела зроблю, хочете?
<laughs> Ні.
Умершого.
Ну тепер.
Ну, тепер обана!
Оба. Перший пішов.
Обана! Та быстро.
Другий.
Акробатка.
Второй пошел.
Жони.
Фіолетові.
Без препятствий.
Дві близняшки йдуть.
Яфини. Дві афини.
Фіолетові. Фіолетові.
Давай.
Афини.
Ну, фіолетові.
Афини.
Як фіолетові? Ого! Лера.
Фу, это было неймовірно. Надя, ви знімай.
Надя всіх знімає.
Конечно.
Це для історії.
Конечно. Все.
Это для, для Ютуба.
Ви це зробили.
Для Ютуба.
Молодець. Молодці.
На стежці виявили сліди. Довго не знали, чиї це сліди. Одні казали, можливо, це маленьке медвежатко, але ж де тоді медведиця? І трошки нам стало моторошно і страшно. Але потім все-таки вирішили, що це барсук, і пішли далі.
Тут всі гори.
Ніфіга собі, дивіться.
У.
О.
О, всі?
Ще хтось. Чекайте, чекайте.
Лена?
Лено.
А от хто слід той поставив, бачите?
Покажи колено.
О, кусяк, кусяк.
Всі себе бачили?
Технологія.
Все, всі?
Технологія.
Да.
І.
Ти що, чекати птічку?
Я фотографірую. Ну, а хтось, хтось.
Чекай, ще селфі зніми.
Ось тут є вершина гори Косяк. Звісно, це не панорамна вершина. Ну, такі гарні дерева. Цікаво. Навіть я не подумала б, що це вершина. Але карти показують, що так. Йдемо далі на гору Вітрова. Теж не думали, що попадемо ми в зиму із літа. День сонячний, гарний. Ну, та сніжка тут трошечки є. Так, нормальненько собі. Ну от. Ну, усі задоволені. Дівчата, ви задоволені?
Да. Обріжете.
Вже на Говерлу проситься.
Це добре.
Будь ласка, обріжете.
От ідемо ми так ідемо.
Ідем, ідем на гору вітрову, а вітру нема.
Вітру нема.
Отак минулого року йшли по вододільному. І води було нуль. Так що назва не завжди співпадає з реальними моментами, які є в горах. Так що треба дивитись, як ходять інші, трошки намотувати на вуса і так, хоч з таким досвідом вирушати в гори.
Так.
Ти йдеш?
Іду.
Ну ходи.
Таке сонечко гарне.
А.
Ну ось і прийшли ми на вершину Вітрова. По снігу. Квітень тринадцяте.
Самі свої інваліди.
І тут такі гарні краєвиди.
В машину важко сідати,
Наша групка вже перші сидять.
механіки
Сережа колоду несе.
сцеплення нереально.
Так.
От для вас.
Ну, то треба, це, це, це кожний
Задуплили.
Як красиво.
через день треба робити вправи, там є спеціальні вправи, ну, відтоді ти розтягуєш собі оту частинку і ногу, типу там, ну, коротше, то є спеціальні вправи.
Лена, Наташа.
Ні, ні, я теж рік роблю.
Є, да. Ну, я, я роблю, коли болить, а потім забиваю.
Давно, я вже десь другий рік.
А це що ти забили?
Я другий рік роблю вже ці вправи, і в мене перестало дуже
Ми так сіли, щоб на панораму, ну не знаю, просто може кружочок нам треба.
Ну.
Любуємося, можна костер розкласти.
Пішли, я вас вітаю, ви
Правильно.
Це закликом.
А за хребет тут чубка ходить.
молодці. Ви бачите, які там краєвиди?
Да, да, ні, ні, але по цьому ви не ходили, то
Воно того стоїло.
А?
збини. Збини по синьому маршруту на
Кайф.
Красота.
травинки, ну, чи зелений, а потім типу направо можна.
Ну, я знала, що ми справимося, я знала, що ми можемо.
Я в вас вірила.
То ідея просто для маршруту.
Ми... Я теж.
А Віка взагалі вірила.
А я не вірила. Я вірила, я знала, що так буде.
Себе.
Але ж змогла, змогла.
Да.
Ну, красота.
Вони можуть, просто не хочуть.
Не просто.
Сама не могла ходити.
Все, спускаємося ми з гори Вітрова на такі ось краєвиди. Вітрова гора, а вітру зовсім тут нема. От такої. Вербна неділя, котики. Ну, як гарно. Так?
Круті спуски на маршруті, ще коли вони засипані снігом, це було дуже слизько і дуже весело. Дивіться, як це було.
От. Наградила природа таким деревом. О, цікавим. Отак. Тут болячка. Має жити так. Спускаємося вниз, да, дівчатка? Як вам спускається?
Лиш би не зламати.
Ну, так не кажи, так все добре буде.
Спішіть, ми там йдемо, а ви не спішіть. Ну, спішіть, але не дуже, так.
Спішіть, не спіша.
Да.
Не спіша. Ну, мої красуні.
Ми пішли спішити, не спіша.
Якщо ноги мокрі, то не біда, бо потічок переходити теж треба.
Да.
О, бля.
Все.
Під ручечку.
Дві парочки і пішли.
Да.
Ну, всі так гарнесенько. Поталапали. Дружненько.
Ну що, всі спустились удачненько, я вас вітаю. Так, що краще, підніматися чи спускатися, дівчатка?
Та ми ще Я вже не знаю. Дома спати. Ми вижили. <laughs> Напевно, та спускатись легше, але...
Але екстремально.
Ну як легше?
Але стрьомненько.
Ні, класно, типа, і спускатись, і підніматись. Типа, емоції взагалі не забуваємо. Такі качелі. Просто неправда.
І що, Віка, як?
Спускаєшся ти з сміхом, лізеш ти сльозами.
Всі ще раз на Говерлу ліземо.
Ну, слухай, а, скажи, пожалуйста, як тобі этот, ти сьогодні думала про роботу?
Ні.
І це прекрасно.
Ні в якому разі.
І це прекрасно.
Да.
Та я не думала, люди добрі.
Ну.
Та ніхто не думав про ту роботу.
Ви що? Я відпочила.
Наша нам та робота, коли ми це дорозпу...
І така ось дорожка у нас весела. Йдемо, спускаємося вже і спускаємося.
А як з рюкзаком то?
Да?
Іди.
Ляпс.
Панамочка.
О!
Оп.
Ну давай. О, Карина, молодец. И все, и пошли дальше.
Як я чую цей звук?
Давай. Руку давай.
Про, дай в одну руку візьми.
Руку дай. Опа.
Дякую.
Раз.
Дуже люблю вас.
Давай.
Бомбас. Руку, руку.
Давай, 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 руку.
Опа.
Опа. О, все.
Я не знаю, де всі. Таке.
А ви де ходили?
А ми там були.
А що там взагалі є?
Каміння.
Печера.
Печера є? Казали, що нема кам...
Вроді би.
Камнями завалено.
Ну, значить, завалили. Добре зробили.
Да? Ясно. Так.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ми тут ми перейшли в брід, все, водичка дуже чистенька, гарна така, красива, правда, Лер?
Трошки мокре.
Да, ножки мокрі.
Не біда.
Ну, не біда, зараз висохнуть.
Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як повернуть мені кохання. Гей, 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 скажи світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да.
Що це ти робиш?
А?
Сережа в черемші.
Да-да-да-да.
Та то звіздець. Наркомани на городі.
Ну, капець. На колінях прям собирає.
Пасуть. Да.
Ну, ну, чути?
Нема сил.
Ну ось уже і кінець подорожі. Ваня нас тут чекає, а далі на нас очікує пікнік. Кладемо. Отак от. Кладемо. Цяпканий хліб. Опс, по-закарпатськи. Так він.
Ну, так от цяп, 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 цяп-ляп.
Ось такий от цяпканий.
Добре, вітерець дує, воно так файно подкапчує. Ай-яй-яй.
Ну як вам поход?
Бомба!
Як вам пікнік?
Супер!
А поход, що вони поход не махали, а пікнік дивіться.
А я, я, та я сама перша.
А, а хто буде жарити шашлик?
Клас.
Хто буде їсти шашлик?
А хто буде їсти шашлик?
Я думаю, може, тут і так наїлись.
А ще кромпельки.
І ще крумпельки такі у нас. У нас так по-багатому от все.
Я не знаю, тут ціле село можна накормити.
Я не можу на це
Ну ми такі,
Цяпкан,
дивитися.
що ми би не пропали.
цяпканий хліб,
Да, я
лавашики, котлетки. Все, що
Давай
Ми вже могли
хочеш,
пополам.
так через границю йти.
дівчатка вот тут сидять.
Мені досить.
Ваня.
Не, люб...
Жує. Тобі треба поправлятися.
не любиш довго.
Ти так худа.
Так. А я опять жую.
І я тут є. Правда, я не знаю, щось мене тут лишили. От я жарю шашличок тут, перевертаю, а вони всі відпочивають. Отак.
М-м-м, як смачно буде. Так фотозйомки. Ваня, Ваня. Ваня, Ваня. Та це так фотозйомки. Та це просто шашлик все робить.
Так, то робочі моменти,
Гори то любов, я вже чула.
Шашлик то любов.